Всім привіт, вітаю на моєму каналі. Ну що, всі знаєте, да, що китайці мають малу вагу, мало противаг. Так що будемо сьогодні робити противаги передні на даний тракторець. Ну, таких ще в інтернеті противаг я не бачив. Всі зазвичай роблять аналогічні. Ну, тобто заливають, роблять форми, варять і заливають їх. Ну, тут місця мало. Ну, можна щось придумати, але не хочеться мудрити таке щось. Я думаю, що їх вага буде недостатня. Тому придумав я таку конструкцію. Є в мене ось такі железячки, скажімо так, ресори з фур. Брат в мене працює, то він мені дістав стяжки ось до них. <clears throat> Тому будемо робити якесь кріплення. Вже приблизно щось є в голові, скажімо так, конструктивно будемо варити, чистити, красити. Скажімо так, вага кожної, кожної частини ресори десь близько десяти кілограмів. Ну, тобто кілограм сімдесят, напевно, буде наперед додано. Я думаю, це буде з головою для цього китайця. Так що зараз наварюємо сюди болтики додаткові, ну, щоб була різьба. І до стяжки пластини такі. В одній я вже пропалив, ну так, чорновий варіант дири на це. Ще в цій пропалю, так як немає. Немає такої <clears throat> додрельки. Боже, як він називається. Немає сверла такого діаметру великого, тому пропалюю. Ну, буду показувати, як що виходить. Так, ну що ми на даний момент маємо? Зробив я ще одну таку цю пластинку, пропалив. Ви не дивіться, буде у мене оце сверло з більшим діаметром, таким коронка така ця. Прикуплю, то виріжу, можливо, наче пластини з рівними отворами, ну, по красоті. Зробив два таких, як кронштейни. Ну, тепер зачищаю, де тут шлак, де що там. І будемо збирати докупи. Я думаю, вже кінцевий варіант. Ну, як кінцевий? Проміжуточний, скажімо так, бо ще будуть, буде все фарбуватися. Тому до кінцевого ще далековато. Ну що, поки отакий бардак ми маємо.
Конструктивно роботи завершені. Тобто залишилися деякі нюанси, такі як пластини ці підігнати, е, покрасити, пообточувати все красиво. Ну, спочатку пообточувати і це, і пофарбувати. Е, як бачите, резина лежить, буде, ну, між кожну пластину ложитись шматок резини під е, сам вантаж також положиться сюди під низ резина. Все воно пофарбується. Я буду, думаю, буде мати непоганий вид. Якось так. Ну, як я казав, кілограмів сімдесят додалося наперед. Я думаю, це досить непогано. Так як я бачу, робили ці грузи передні, то там один груз, ну, обидва грузи, якщо зробити додаткові, то кілограмів тридцять додасться, а так сімдесят, то я думаю, набагато краще. Ну і набагато більше. Ну, на цьому поки що все. Вже в наступному відео буду зачищати, все фарбувати, підганяти де потрібно. А, додав я такі пластини, не показував раніше, щоб краще трималось. Прижати, щоб краще до нижніх цих грузів. Якось так. Пишіть, коментуйте, чи я вже занадто заморочився над цим. Чи потрібно. Е, спочатку я хотів просто знайти рейсу. Ну, шматок рейси там півтора там, від колеса до колеса, щоб була, але я її не знайшов, скажімо так. Або погано шукав. На ці ресори е, мені брат мій підігнав. Я їх пообрізав так, щоб були рівно. Ну, щоб якийсь вид мало, щоб не кидалося так в очі. Та й. Так що дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, як на вашу думку, чи може забагато, може лишнє, може не потрібно так було заморочуватись. Можливо, б він і так їздив. Але я ним збираюся тягати П Т С четвертого, ну, прицепа там з зерном, з цим всім. То я думаю, там без передка ніяк. Та й. Так що дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па.